Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді автомобіль, який ми постійно бачимо на дорозі, на парковках, але рідко коли звертаємо увагу, тому що він невеличкий, непримітний, але про нього є що розповісти. Це Chevrolet Aveo T двісті дві тисячі п'ятого року. Історія цих автомобілів починається в двохтисячних роках. Тоді це був Daewoo Kalos, дуже невлучна назва. І коли Daewoo перейшло під Chevrolet, відразу перейменували в Aveo. Я буду називати його Овечка, тому що в мене є близький зв'язок з цими автомобілями. Років сім тому, коли я отримав права, у мене не було власного автомобіля. Батькову Toyota було важко вицепити, кататись хотілося. Але брат, коли приїжджав з роботи, залюбки давав свою Aveo. Це був свіжіший автомобіль, трьохдверний, хетчбек, чорний, на чорних дисках, класний, пацанський. І сильної різниці, по суті, між ними немає. На початку їх називали бюджетним хітом. Зараз він бюджетний, але чи він хіт, тут я вже не скажу. Автомобілі були представлені в трьох варіаціях. Це п'ятидверний і трьохдверний хетчбек і чотирьохдверний седан. Дуже добре продаються, дуже добре продавалися, реально були бюджетні, реально були доступні. У нас дві тисячі п'ятий рік, це невеличкий легенький рестайлінг, це можна зрозуміти по передній оптиці, вона відрізняється від минулих років. Дуже хороший стан, гарненний синій колір і пробіг сімдесят чотири тисячі кілометрів. Це просто пушка. Мордочка мініатюрна, трішечки сумна, бампер такий невеличкий. Фари мені подобаються, стиль, всередині вони темно-сірі. Тут у нас ходові вогні з трьома полосочками, прямо як у бі ем ве. І туманок у нас немає, на жаль, але вони будуть трішечки кра-, кращих комплектаціях. Ледки сюди можна підібрати, цоколь аж чотири, тому це буде проблемно, але ми знайшли. Решітка радіатора теж малесенька і хромова полосочка Chevrolet значок. Задня частина також простенька, такий трішечки надутий бампер, фонарі, які світять, стопарик є, на склі у нас підігрів, це добре. І простенько, простенько, але він не хоче здаватися тим, чим він не є. Бокова частина також нічого такого особливого не завезли, є форми на дверцятах, тут вигини, дзеркало в колір, між іншим, не в усіх автомобілях сучасних таке може бути в комплектаціях мінімальних. Високий кліренс, диски сталеві невеличкі, гума висока, і для наших доріг це ідеальна комплектація, враховуючи, які в нас ідеальні дороги. Його величезна проблема – це кузов. Окрім того, що він отакий, він не оцинкований. Дніща потрібно перевіряти уважно, всі двері потрібно перевіряти і обов'язково оброблювати. У нас, як я казав, невеличкий пробіг, е, гаражне зберігання, взимку вона майже не їздить, але на дверцятах там, там, там вже полізло і вже потрібно це робити.
Дивіться уважно, наприклад, якщо у вас навіть познивають дверцята, капот, крила, то дверцята це сто доларів не оригінал, сто п'ятдесят оригінал, сто доларів капот, сто доларів багажник, п'ятдесят доларів крило. І при бюджеті тисячу доларів ви, в принципі, можете його пересобрати знову і навіть пофарбувати, але враховуючи ціну автомобіля, про яку я розповім пізніше, навряд чи цим хтось захоче займатися. Я потрапив в салончик цього автомобіля, що я вам скажу? Я високий, і в мене тут ще запас є. Тобто для високих людей підходить. Сидіння регулюється вперед-назад, також регулюється його нахил, але глибина не регулюється. Руль у нас круглий, чудово, нема ніяких приколів, на жаль, є пікалка праворуч і ліворуч. Далі тахометр, спідометр, рівень палива, температура двигуна, пробіг. Більше тут даних немає. Ну тут буде світитися у нас ручник, коли ми його затягнемо. Всі дані у нас на центральній консолі. Також у нас корона, яка йде тільки в окремих преміум комплектаціях. Потім таке рішення було змінене і звідти все повернули на центральну приборку, там залишили тільки годинник. Ніякого металу, ніякого дерева, це і так зрозуміло, автомобіль бюджетний. У нас пластик, жорсткий всюди пластик, ніде його м'якого немає. Але декоративні рішення певні виконані, напевно, вони до кращого, щоб воно не було все ну, зовсім просто. І такий доволі стриманий салон. Туманочка, аварійка, заглушечка, також магнітола будь-яка на ваш вибір, але ви самі розумієте, який тут базовий звук. Ніша для телефону, клімат ні, але пічка, кондиціонер. А що ще потрібно для щастя, я не знаю. Тут у нас підсклянники для водія і для пасажира. Тут також ніша, сюди там монетки ви покладете або цигарки. І бардачок невеличкий, маленький, достатній. Дверцята у нас жорсткі. Є типу тряпочка, регулюється ліве зеркало вручну, праве зеркало регулюється електро, це зручно. Кругленька така ручечка, склопідйомники, водійський, пасажирський, класно, а могла бути ручка. Тут також є ніша для ваших прибамбасів. І ручка вже, до речі, скоро відпаде, потрібно її підкрутити. У нас же чотирьохдверний седан, тобто у нас будуть пасажири позаду, тому давайте глянемо, чи буде їм там комфортно. Потрапив я назад, і я не впираюся, але по секрету скажу, водійське сидіння я підвинув назад, бо коли я там сідаю, тут я впираюся і буду продавлювати це все сидіння. Нічого такого тут немає, світла немає, хоча у водія є світло зверху. Ручечка замість склопідйомника. Ну, нічого, якщо ви позаду, доведеться потерпіти. У нас, у вас навіть підсклянник буде один, а іншому пасажиру доведеться тримати все в руках. Доступу до багажного відділення немає, сидіння можна скласти, я покажу пізніше. І давайте глянемо, скільки людей у нас поміститься в багажник.
Одна авторитетна людина сказала мені, чому ти не кажеш про літраж багажника. На що я відповів, я в цих літрах не можу зрозуміти, наскільки він об'ємний і так далі. Він мені сказав, що це ти не можеш зрозуміти, а нормальні люди можуть. Тому у нас багажник на триста п'ятдесят літрів. У хетчбека буде в рази менше, там буде двісті літрів. Мене здивував його розмір, він глибокий. І складаємо заднє сидіння, ще більше у нас буде місця там для мішків картошки, для ящиків, для чого завгодно нам підійде. Дуже габаритно, що, звичайно, в цей отвір не пролізе. І тут мало пластика, і з-за чого він дістає майже до металу, але це і дає йому такий розмір. Дивно, але достатньо, я думаю, буде місця для ваших речей. Капотик. Клац. Тут також клац. Він такий у нас легесенький. Паличку поставили. І розповідаю про двигуни. один і два, один і три, один і чотири, один і п'ять, один і шість. У нас один і п'ять. Це найпопулярніший варіант. Це хороший робочий кінь із звичайною слабкою динамікою. Але коли ми говоримо про динаміку, це я кажу для себе. Мені цього мало. Тут дев'яносто кінських сил. Але для більшості людей цього буде достатньо, і від точки А до точки Б безпроблемно можна доїхати. Підходить дев'яносто п'ятий, дев'яносто другий. Головна критерія – це якість бензину. Ці двигуни не люблять неякісний бензин. Розхід буде літрів шість-сім, вона дуже економічна, навіть можна на трасі допитися розхіду п'яти літрів. Звичайно, як я казав, з роками, з пробігом він збільшиться, що є невеличкою проблемою. Також ви можете поставити газ абсолютно без проблем, і тоді вартість ваших ста кілометрів зменшиться ще більше. Ремінь ГРМ замінюємо кожні шістдесят тисяч. Якщо з нього все чавити, то, звичайно, можуть появитися проблеми з герметичністю переднього сальника розпредвала і прокладкою клапаної кришки. Тому краще по шість тисяч з нього не крутіть, але вам навіть це не сильно допоможе. І зверніть увагу, що це я говорю про хороші автомобілі, про обслужені автомобілі або в яких невеликий пробіг. Якщо ви купите взірвану овечку з пробігом там шістсот тисяч, заявлених як двісті, я вам не гарантую, що там не буде мільйон проблем, тому ви просто уважно їх там дивіться, підбирайте собі і слідкуйте за цими всіма моментами. Чик, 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 бабах.
Погнали тестити автомобільчик. У нас механіка, п'ятиступка. Також міг бути чотирьохступеневий автомат. Ходова автомобіля не проблемна. Нагадує мені Toyota, на яку ми робили огляд. Чимось вони дуже схожі, хоча в Toyota, звичайно, все буде набагато якісніше. Вона буде ходити тисяч сто без проблем, ці всі деталі це все витримують, а от стойки стабілізаторів кожні п'ятдесят тисяч кілометрів. Але це якщо ви купуєте його нового. У не нового автомобіля, там уже буде вилазити і те, і те, і те, і те, тому якось так. По безпеці все не дуже добре. От ці європейські тести дали низькі оцінки цьому автомобілю, на жаль. Подушка є тільки у водія, але вже в свіжіших версіях, там починаючи, здається, з восьмого року, і в пасажира, і бокові шторки можуть бути, там уже буде залежати від комплектації цього автомобіля. Обзорність прекрасна, величезне скло, я все чітко бачу. Бокові зеркала маленькі, але в них також добре видно. І заднє зеркало також велике. Хоча я думав перед тим, як буду це все знімати, що я буду негативно про нього говорити. Але ж ні. Тобто його стан, оці сімдесят тисяч кілометрів, реально там салон, отак дивишся, все нове. Там затертості на дверцятах, але я їх, я їх зараз не бачу. І зовнішньо синенька, гарненька, рижики ще там сильно не полізли, трішечки, і їх здалеку не видно. І реально як новенький, як приємненький автомобіль. Я розумію прекрасно, що в нього є аудиторія, що в нього є велика аудиторія. Вони дуже добре продаються, їх дуже багато, вони уходять тільки так. От я на ньому їжджу, згадую, як я колись катався на братовому Авео. У мене відразу ця вся ностальгія, і я не знаю, або це ностальгія працює, або реальні враження, те, що він мені, блін, подобається. Так, зовнішньо, внутрішньо, нічого такого в ньому немає, стандартний Б-клас, але приємно, приємно я їду, приємна підвіска, приємний салон, який ще не затерли, нічого з ньому поганого не зробили, як і по зовнішньому стану. По фіналочки скажу, що він мені сподобався. Напевно, тут зіграла роль ностальгія до цих автомобілів, до овечки, на якій я катався братовій. Але він реально непоганий. Риночок це до чотирьох з половиною тисяч доларів. Я вважаю, чотири з половиною для нього це багато. Потрібно дивитися вже інші варіанти за цю ціну. А три з половиною якраз ідеальний. За три з половиною, в принципі, три-три з половиною, подумайте, що ви можете купити такого непроблемного. Є питання, звичайно, по тому, що їх там чотириста штук, і більшість з них це вже дуже уграні автомобілі, з невеличким пробігом важко знайти.
Та хороший автомобільчик. Хороший, спокійний, сімейний. Хоча для сім'ї, звичайно, я подумав би, враховуючи безпеку. Але як перший, в принципі, підійде, і навіть на автоматі його можна е, купити на пенсію взагалі. Супер. По пацанським питанням, це хіба що в чорному кольорі на дисках трішки його занизити і затонувати. Тоді буде нормас. Думайте, чи потрібен вам такий автомобіль. Поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть, що ви про нього думаєте, там про мене. До зустрічі!